Друзі, всім привіт! Уже буквально незабаром, через місяць почнеться сезон ловлі роїв. Адже минулоріч я зловив свій перший рій 6 травня. Тож у вас ще буде цілком достатньо часу, щоб підготуватися до цього сезону. Чи то придбати пастку, чи зробити, підготувати, що найголовніше, пастку до цього. І саме про підготування пастки до сезону ловлі роїв у нас сьогодні піде тема. В минулому ролику ми оглядали пастку від компанії МедоПром, з чого вона складається, як вона приїжджає. А сьогодні ми підготуємо цю пастку до сезону ловлі роїв. Нагадаю вам, друзі, що в компанії МедоПром зараз діє акція. Якщо ви замовляєте дві пастки, вони вам оплачують доставку. Думаю, варто таким скористатися. Отож, по підготовці. Коли ви придбали пастку чи зробили її власноруч, вам потрібно її обов'язково помалювати, адже пастка буде стояти на деревах або ж в кущах, тобто вона буде підлягати опадам, і це може її поламати буквально. Тож її треба помалювати. Ми малюємо пастку найдешевшою фарбою, в якої навіть може бути запах ацетону, нічого страшного. Якщо ми зараз помалюємо пастку, вона висохне, і ми дамо їй постояти на дворі під сонячним промінням хоча б з тиждень. Весь цей запах, він вигорить, випарується, і це не буде заважати бджолам. Маю на своєму досвіді таке. Рої летять у помальовані такою фарбою пастки 100%. Тож помальована пастка, вона має внутрішній простір. І весь цей внутрішній простір потрібно покрити природнім для бджіл середовищем. А саме ми будемо робити наступну маніпуляцію. Я вирізав отакі от темні соти. Раджу вам також, якщо ви купляєте темні рамки, ми про них поговоримо пізніше, купляєте темні рамки, візьміть на одну більше або ж на дві і виріжте з неї соти. Далі, ці соти нам буде потрібно перекласти в якусь металеву посудину, додати трішечки води, щоб вони не пригоряли, поставити на вогонь і довести до розтворяння. І ця вся мерва та віск, вони розтворяються. Дуже важливо, коли ви розігріваєте цю мерв'яну суміш, потрібно її добре перемішати, щоб всі частинки мерви роз'єдналися і вони були така одна єдина каша. Ви добре відчуєте оцей такий чудовий запах вулика, і саме цим запахом ми будемо приманювати рій. Після того, коли ми розігріли цю суміш, нам буде потрібен пензлик. Пензлик варто вибирати якийсь старий, адже він потім, ви вже його не зможете ніде використати, адже в ньому будуть застрягати кусочки воску. Вся ця суміш, ми беремо її на пензлик і промащуємо всю пастку знизу до гори і з краю. Так от набираємо навіть кусочки мерви і цим всім ділом добре-добре промащуємо. Все, що не прилипне, потім ми просто витрясемо з пастки. Так.
Цей процес потрібно робити досить швидко, адже віск з мервою буде скоренько застивати, або ж ви будете підігрівати цю суміш, або швиденько помазаєте всі пастки. Як бачите, мерва буде спадати донизу. Ця мерва, котра не приліпилася до пастки, ви її знизу трошки зішкрібаєте і висипаєте на сміття. Далі обов'язково пастку буде потрібно просушити, адже ми додавали трішечки до цих стільників, додавали води, тому пастка може, ну, в пастці може почати заводитися цвіль, і нам це точно не потрібно. Тож, після того, як промастили, дали пастці на сонечку висохнути хоча б за 2 дні. Пастка ця є шестирамкова. Для мега хорошого результату я рекомендую. Це є must have, це роблять всі, і вам це потрібно зробити. Купити, придбати, позичити в знайомих пасічників — це є темна рамочка. Це найголовніше, що тільки може бути, адже як працює бджола, вона залітає в пастку, вона відчуває, що з неї йде якийсь запах. І найбільший запах буде давати саме рамочка, в котрій вже бджоли жили, і там є всі свої ці запахи, мікроклімат цей весь, саме це дають стільники. Ви ставите рамочку обов'язково темну посередині, коли бджілка заходить, бджілка-розвідниця буде заходити в пастку, перш за все вона буде бачити, що тут є соти, тут було життя, і тут можна починати нове життя. Саме наповнення темної рамки є мега важливе, а все решту вже буде вам по можливості. Далі, якщо пастка буде у вас стояти на подвір'ї, як у мене часто це відбувається, або ж десь в знайомих, в друзів, я даю в пастку дві вощини по краях темної рамочки. Чому так відбувається? Адже коли рій заходить в пастку, вони мають таку ройову силу і вони будуть дуже активно відтягувати ці стільники, тим більше на вощині. І коли ви починаєте пасічникувати, темна суш, суш будь-яка, вона буде мега вам потрібна. І отаким методом можна собі її трішки назбирати. І одразу ж після того, коли рій зловиться, ці всі відбудовані стільники підуть в майбутню сім'ю, котру ви пересадите до себе в вулик. На цих стільниках бджілки вже зможуть вести свою життєдіяльність. Тож, дві вощини, якщо ви ставите десь в незнайоме місце, хочете спробувати, боїтеся втратити вощину, ставимо одну сушнину темну і одну вощину. А далі в мірах економії можна робити от таким наступним чином. Берете 300 рамочку або ж 145, я також це практикую, робите зверху отаку от полоску з вощини, і бджілки, як бачите, будуть відтягувати такі собі язики. Це також допоможе їм трошечки направити свою роботу в правильне русло, адже в ройових бджіл є активне виділення воску, і вони будуть відтягувати хоча б такі язики. Отож, якщо даємо в незнайоме місце, я даю спочатку темну рамочку, біля неї вощинку, адже цю сім'ю все ж ми будемо пересаджувати, і вони попрацюють на ній. І далі для наповнення також даю ще дві рамочки з оцим от полосочкою воску, щоб бджілки працювали. Пасточку ми закрили і переходимо до зовнішніх робіт, що є дуже також важливо. В нас пасточка заряджена, всередині промащена воском, коли бджілки заходять всередину, їм там все точно подобається. Для того, щоб бджолам знайти пастку, їм також потрібні якісь орієнтири, і їм потрібно відчувати запах пастки. От, допустимо, коли ми щойно мастили пастку воском всередині, тут зібралося декілька бджіл, тобто вони відчували запах цього діла. Найбільш таким пахучим, що є в бджолиному вулику, це є звичайний прополіс, друзі. І цим прополісом я раджу обробляти пастку зовні. Хоч він і є трішки дорогий, і ви знаєте, що є такий метод, можна брати собі холстик, таку тряпочку, котра стояла на вулику, і на ній буде вже прополіс. Але цю річ досить важко знайти, і буде простіше придбати або десь знайти, позичити хоча б там декілька грам прополісу. І яким чином буде відбуватися обробка. Беремо прополіс і висипаємо такими маленькими крихтами його на сторону пастки, на котрій є льоток. Цей прополіс перед тим я його подрібнив, і зараз ми його отак от висипаємо. І для того, щоб він міцно тримався тут, газовим пальником ми його елементарненько просто трошечки підігріваємо, і він буде топитися і триматися добре до пастки. Так, отакий от результат нам буде потрібен. Так само ми обробляємо обов'язково льоточок, адже перше, з чим бджілки будуть стикатися, це буде льоточок. Вони прилітають на передню стінку і далі вони будуть шукати вхід. І це можна сказати, що робота виконана десь на 80%. Десь 80% того, що рій сюди залетить. А щоб нам добити оцих 20%, використовують різні ароматизатори або ж приваблювачі для роїв. Допустимо, як прикладом, найдешевшим і найефективнішим з аромаолій є аромаолія лемонграсу. Така лимонне свіже масло, котре варто давати, можна давати на ватку і ставити всередину пастки. Таким чином цей запах буде довше випаровуватися. Але я, в свою чергу, роблю наступним чином: беру цю олію і мащу так само передню стінку пастки. І певний час вона й пахне. Навіть буває таке, що через тиждень я забираю рій і цей запах залишається.
Це є найдешевше, буквально 70 гривень, можна сказати, в будь-якій аптеці. Також є такі собі гелі. Користувався я отаким от французьким гелем. Коли його відкриваєш, він має таку пастоподібну консистенцію. А на запах він точно такий самий лемонграс з додаванням, можливо, якихось часточок цитрусових. І оцей різкий запах такої квітковості, лимонності, він також буде, в свою чергу, додавати стимулу бджілкам цікавитися цією пасткою. Ну, ним найпростіше користуватися, адже ви берете його на палець, мастите прильотку під нею, під дашком я також мащу, для того, щоб його не змивало дощем, і можна десь так зробити декілька ляпок по передній стінці пастки. Робіть це зараз, і вже буквально через місяць ви зможете завести свою першу сім'ю, а може й не першу, можливо й десяту. Заняття ловлі роїв є багато плюсів та мінусів, але все ж це є одним з найкращих способів завести бджоли. Тож, друзі, не бійтеся починати, займайтеся пасічництвом. До нових зустрічей, підписуйтеся, ставте лайки, залишайте ваші коментарі.